Кременчуцькі новини у цій порі до вашої уваги. Вечір добрий усім, хто нас дивиться. За кілька секунд сьогоднішнього випуску дізнаєтесь. В Кременчуці відкрився сервісний центр Ем Ве Ес. Американські локомотиви, доопрацьовані крюківськими вагонобудівниками, передали Укрзалізниці. Та в нашому місті відбулася велика асамблея армії добра. Залишайтеся з нами.
Сьогодні Крюківський вагонобудівний завод передав Укрзалізниці останню партію тепловозів General Electric у кількості п'ять штук. Усього у рамках співпраці з американською корпорацією кременчуцькі вагонобудівники доопрацювали тридцять локомотивів. Церемонію передачі відвідав міністр інфраструктури Володимир Омелян.
Без перебільшення епохальна подія. Як ви знаєте, внаслідок російської агресії і окупації було знищено Луганський тепловоз. Все обладнання демонтоване і фактично Україна втратила єдину можливість виробляти тепловози власного виробництва. В той же час Укрзалізниця потребувала нової техніки. І завдяки підтримці президента України, за що ми йому щиро вдячні, було підписано контракт на рекордну суму не лише для України, але й для всієї Європи – один мільярд доларів щодо закупівлі і виробництва в Україні найсучасніших тепловозів General Electric.
Як зауважив міністр, виробництво локомотивів американської компанії General Electric реально локалізувати в Україні на рівні сорок відсотків уже найближчим часом. Голова ж правління Укрзалізниці відзначив, це черговий етап розвитку не лише транспортної галузі, а й усієї країни.
Трошки більше ніж рік тому ми змогли досягти домовленості з лідером мирового машинобудування по постачанню нової техніки до України. І сьогодні ми завершуємо перший етап цієї великої угоди і маємо перші тридцять локомотивів, котрі сьогодні вже курсують теренами України. Тільки за перші декілька місяців нові локомотиви General Electric змогли зробити більше чотирьох тисяч рейсів, перевезти всього більше семи з половиною мільйонів тонн грузів. Навіть за перший рік ми очікуємо, що загальна економія тільки на паливо буде складати більше ста мільйонів гривень для Укрзалізниці.
I would like to thank you all.
Дуже вдячний присутнім, що маю можливість бути на офіційній церемонії приймання цих локомотивів General Electric серії Evolution, збудованих тут на Крюківському вагонобудівному заводі. Важливо, що ці локомотиви вийшли за рамки просто вдосконалення рухомого складу Укрзалізниці. Це партнерство General Electric і ка ве бе зе.
На Крюківському вагонобудівному готові і до подальшої реалізації проекту.
Сегодня у нас торжественный день.
Сьогодні у нас урочистий день, к якому Україна йшла протягом останніх трьох років, і який завершився підписанням тристоронньої угоди і договору на постачання локомотивів. Були труднощі у всіх сторін. Ми знаємо, як потрібен був Україні проект тепловозів сучасних. Ми горді з того, що наше підприємство взяло участь у цьому проекті.
Тож сьогодні останні п'ять із тридцяти локомотивів передані Укрзалізниці, і проект реалізовуватиметься і надалі. Олександра Демиденко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Швидко та комфортно отримати посвідчення водія та зареєструвати свою автівку. Від сьогодні у Кременчуці це реальність. Якісне надання адміністративних послуг автовласникам стало можливим завдяки відкриттю сервісного центру М В С. Сучасний офіс працюватиме за принципом відкритого вікна. Установа пристосована для безбар'єрного користування громадянами з обмеженими можливостями. Передбачено й ігровий куточок для малечі. Ремонтні роботи і облаштування сучасною технікою виконано за кошти міського бюджету. Міський голова Віталій Малецький впевнений, що раніше прийняте рішення щодо оновлення та осучаснення сервісного центру М В С було правильним.
Сучасна адміністративна споруда, в якій створено все необхідне для людей, які приходять за послугою, які тут працюють. Тож дякую сервісному центру це за підтримку, за таку ініціативу і за те, що ви нас до цього спонукали. Дійсно, ми цей проєкт реалізовували, скажімо, з такою умовою, що якомога більше послуг буде передаватися на центр надання адміністративних послуг. Тобто це має бути співпраця, це має бути кооперація, це має бути синергія, яка буде результатом співпраці сервісного центру М В С і нашого центру надання адміністративних послуг.
Відвідувачів сервісного центру обслуговуватимуть шістнадцять працівників.
Хотів би подякувати міському голові, депутатам міської ради за підтримку, за правильне прийняте рішення. Для нас саме головне, що люди, які отримали у нас послуги, були задоволені, що вони отримали їх якісно, швидко, прозоро та зручно.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Євгеній Холод наголосив, що Кременчук – флагман у сфері надання адміністративних і державних послуг.
Те, що було раніше в МРЕО, і те, що зараз, дійсно це враження. Приємно від того, що Кременчук завжди був флагманом в наданні таких послуг. Яскравим прикладом є те, що ми в прошлому році відкрили ЦНАП, який найкращий в Україні, один з найкращих в Україні. Сьогодні ми маємо змогу подивитися сервіс, сервісний центр М В С України. Навіть якщо ти приїжджаєш з дітками, є куди дитину прилаштувати, і електронні черги. Це все говорить про те, що Кременчук завжди був попереду всіх тих новацій, які зараз відбуваються в Україні.
Адміністратори центру відзначають, працювати зручно і люди задоволені.
Після ремонту та реконструкції нашого сервісного центру стало набагато зручніше тут працювати. Маємо нову техніку, звісно, ремонт. Люди більш доброзичливіше стали, бо вони заходять в нове приміщення, це якби нові емоції, тому набагато краще стало.
В числі головних переваг оновленого центру громадські активісти вважають прозорість та електронну чергу.
Суть в прозорості. Насправді ви бачите, що убрали всі кабінки, тобто, ну, саме звернення між мною як клієнтом та співробітником сервісного центру, коли я нагибаюся і розмовляю через віконце, і коли я сиджу за одним столом. Ну, погодьтеся, це різні речі. По-друге, електронна черга. Ну, всі, хто звертався до нашого ЦНАПу, вже розуміють переваги електронної черги перед тим, як просто жива черга.
Не менш важлива перевага сучасного обслуговування – швидкість.
Скільки десь часу займає процедура оформлення, скажімо, того ж таки нового автомобілю з отриманням знаків, з отриманням всіх документів?
тридцять-сорок хвилин, якщо нового автомобіля. Якщо не потребує огляду.
А якщо купля-продажем?
Купля-продажі – це залежить від огляду експерт-криміналістом, фахівцем. Ну, надзвичайно, десь ми до трьох годин тут обслуговується. Заміна посвідчення водія у нас триває на протязі до тридцяти хвилин.
Тож перші користувачі сервісного центру якістю надання послуг цілком задоволені.
Очень удобно и быстро. Несмотря на то, что большая очередь, я попал к оператору буквально за, за пять минут. И по терминалу, по которому выдают номерок, мне помог человек. В прошлом вообще не, невозможно было сюда попасть практически. Весь день нужно было потратить для того, чтобы получить хоть какую-то услугу.
Сьогодні також було підписано меморандум про співпрацю Кременчуцького сервісного центру М В С з ЦНАПом Кременчука, відповідно до якого незабаром замовити послугу з реєстрації та перереєстрації автомобілів, замінити посвідчення водія кременчужани зможуть і в центрі надання адміністративних послуг. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Беззупинно триває поточний ремонт вулично-дорожньої мережі міста. Роботи проводять по вулицях, проїздах, провулках. Сьогодні бригади дорожників працювали вздовж вулиці Чкалова з переходом на проїзд Ізюмова.
Проводиться видалення асфальтобетонного покриття за допомогою фрези та й вивезення його. І також продовжуються роботи по підготовці до асфальтування, це на вулиці Вадима Пугачова та переулку Медовому.
До поточного ремонту залучають нову й сучасну техніку, зокрема двометрову фрезу, що обладнана системою мультиплекс. Це дозволяє виконувати набагато швидше і рівніше видалення асфальтобетонного покриття та готує його до вкладання нового.
На даній ділянці залучена фреза, чотири одиниці самоскидів, трактор навантажувач, динамічна машина. На інших ділянках задіяні компресори, відбійні молотки, екскаватори, катки, ну і бригади робітників.
Юлія Мартиненко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
двадцять першого березня у Кременчуцькому ліцеї номер чотири відбулась творча зустріч, на яку приїхали учасники зразкової вокальної студії «Ліра» з міста Калуш. Саме проект «Книга добра» і подружив прикарпатських і кременчуцьких школярів.
Книга добра – міжнародний проект соціальний, в якому взяли участь вокалісти студії «Ліра». Наша пісня «Творімо добро разом» стала гімном цього проекту. Відповідно, також дітки з армії добра долучилися в свій спосіб, і разом ми були в країнах Балтії, де вручали книгу добра в парламенти цих країн, урядовцям. Познайомились, потоваришували, зрозуміли, що маємо багато спільного, що багато цікавого можемо зробити разом.
«Книга добра» – це збірка розповідей про добро, які писали діти і дорослі з усієї України. Із Кременчука тут також є історія. Кременчужанка Людмила Снітко – авторка цього оповідання, яке ввійшло до сотні найкращих. І саме їй в четвертому ліцеї вручили друковане видання «Книги добра».
Це реальна історія. І мені дуже хотілося, щоб цю історію почуло багато і прочитало багато людей, бо вона, ну, торкає серця і хочеться, щоб люди зрозуміли, що до дітей, особливо до дітей з інвалідністю, треба відноситись дуже толерантно, дуже е, так трепетно, з добром, е, з розумінням.
Своїм яскравим виступом учні не лише четвертого ліцею, а й інших шкіл привітали прикарпатських гостей та подарували всім незабутні емоції.
У мене неймовірні враження від сьогоднішньої зустрічі з нашими гостями з Калуша. Дуже приємно, що до моєї школи кожного разу приїжджають якісь нові люди. З ними дуже цікаво спілкуватися, дізнаватися щось нове для себе, розвиватися і більше спілкуватися з іншими.
Сьогоднішня зустріч була дуже яскравою, дуже цікавою. Всім сподобалось. Просто дівчата, які співали нам газдині із міста Калуш, це були неймовірні. Ми сподіваємось, що у найближчий час вони також запросять нас до себе в гості. Ми дуже чекаємо на цю, на це запрошення.
Вже впродовж сімнадцяти років у Кременчуці існує учнівська спільнота «Армія добра». Вони закликають українців, у тому числі й школярів, творити добро у всьому світі. І саме вони запросили Кременчуцький ліцей номер чотири долучитися до соціального проєкту «Книга добра».
Мені приємно, що сьогодні Кременчуцький ліцей вписав певну сторінку в книгу добра. Приємно, що цією книгою зацікавилася не тільки Україна, а взагалі міжнародна спільнота. Сподіваюся, що вона допоможе нашому суспільству стати добрішими, стати щирішими. І ось така передача сердець, яка була сьогодні, вона буде відбуватися не тільки отак рук, із рук в руки, а і взагалі між містами і між країнами.
А чим сьогодні у Кременчуці займалися прикарпатські школярі, дізнайтеся з наступного сюжету. Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Другий день у Кременчуці гостюють юні мешканці прикарпатського міста Калуш. До нашого міста хлопці та дівчата приїхали в рамках проекту «Друзі поєднані книгою добра». Дружба між кременчужанами та жителями Прикарпаття зав'язалась в країнах Балтії.
Книга добра – це міжнародний соціальний проєкт, який був ініційований громадською організацією «Чисті серцем» з міста Івано-Франківська. Цей проєкт дав можливість нашим дітям України об'єднатися в спільних справах і говорити про, про це на світовому рівні.
У парку миру освітяни та діти провели акцію «Світ без війни». Гонг миру став символом об'єднання та дружби двох міст. Молоді люди вшанували хвилиною мовчання загиблих воїнів АТО та поклали квіти до меморіалу вічної слави. Мешканці Калуша відзначають, вони раді бути у нас в гостях.
В Кременчуці ми вперше. Ми вже бачили Дніпро, це було головне для дітей. Ми були зараз тут, гонг миру, це щось таке унікальне для України. Взагалі Кременчук зустрів дуже гостинно, вже, вже з порога, вже з вокзалу, з перону нас зустрічали піснями, караваями. Найменші наші діти питали, це сон? Це так гарно, це сон.
Хлопці та дівчата вже встигли стати справжніми друзями та отримати море позитивних емоцій.
Зустріли навіть своїх друзів, з якими побували за кордоном на проєкті «Книга добра». І тут зараз ми з ними вже спілкувалися. Ми обов'язково будемо продовжувати нашу дружбу і чекаємо кременчужан у нас.
У мене враження просто е, не передати словами, тому що мені все подобається. Місто у вас дуже гарне, дуже приємно тут відпочивати, гуляти, проводити час.
У палаці «Нафтохімік» з жителями Прикарпаття зустрілись учні місцевих навчальних закладів. Діти презентували тематичну виставку, присвячену добрим справам.
Ми вирішили взяти ляльок і показати на ляльках те, що робить наша школа. Наприклад, допомагаємо будинку малютки, збираємо різні речі для дітей, солодощі. Це показує те, що ми допомагаємо спецсервісу, збираємо для нього корми. В цьому році у нас проходила дуже класна акція. Ми обгортали дерева в шарфи, щоб їм не було холодно, та вішали годівнички.
Також гостям міста кременчужани присвятили масштабний концерт. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Цьогоріч ця дата привертає увагу гаслом «Час діяти». В Україні на обліку з туберкульозом перебуває тридцять п'ять тисяч населення. Наразі Полтавська область, зокрема місто Кременчук, потрапили до пілотного проєкту стратегії швидкопідконтрольного лікування туберкульозу.
Пілотний проєкт по впровадженню нових схем лікування з новими препаратами. Завдяки цим препаратам, по-перше, скоротяться терміни лікування пацієнтів з розширеною резистентністю. Замість двадцяти місяців, двадцяти чотирьох місяців, які зараз використовуються в нашій, в наших схемах, це буде дев'ять-дванадцять місяців. Мінімізуються побічні ефекти препаратів.
З дві тисячі двадцятого року планується вивести зі схем лікування туберкульозу ін'єкційні препарати і залишити лише таблетовані форми. Пацієнтам це дасть змогу отримувати лікування безпосередньо в амбулаторних умовах, і вони більше не будуть прив'язані до стаціонарів. Ріст захворювання на туберкульоз серед дитячого населення в Кременчуці не фіксують. Водночас фахівці наголошують на необхідності вакцинації, що в свою чергу захистить дитину від найважчих форм туберкульозу.
Саме вакцинацією в пологовому будинку ми захищаємо дитину раннього віку від важких форм туберкульозу. І, звичайно, для того, аби встановити діагноз туберкульозу в більш старшому віці, ми проводимо туберкулінну діагностику.
Вакцинація Б Ц Ж для новонароджених закуповується за кошти державного бюджету і постачається шляхом розподілу на області та міста. Якщо з якихось причин дитина не отримала Б Ц Ж в пологовому будинку, її дощеплюють, коли береться під нагляд педіатром в амбулаторії. А от туберкулін, необхідний для діагностики туберкульозу, закуповується в Кременчуці за кошти міського бюджету. Анна Мащенко, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.
Вихованці медіа-центру «Зоряний ТІВІ» підкорюють не лише місцеві телеекрани та інтернет-простір, а й міжнародні конкурси талантів. Нещодавно у Львові відбувся фестиваль, де учасники з різних країн демонстрували свій артистизм. Свої творчі здібності проявили і кременчуцькі юні ведучі.
Ми, як медіа-центр, ми були ведучими. Е, Ми вели фестиваль. Дуже вдячна м, нашому медіа-центру за те, що я е, вдосконалююсь, за те, що я спілкуюсь з багатьма людьми.
За яскравий виступ підлітки отримали найвищу нагороду – Гран-прі. Фестиваль подарував учасникам море вражень і незабутніх емоцій.
Під час фестивалю ми познайомилися з багатьма людьми, ми просто розважалися, сміялися та зараз продовжуємо наше спілкування. Ми дуже довго всі готувалися, нам це дуже подобалось і ми дуже раді, що брали участь у такому фестивалі.
Медіа-центр «Зоряний ТІВІ» існує півроку. За цей час діти здобули навички журналістів та ведучих. Творчі успіхи наших юних кременчужан гідно оцінили на міжнародному рівні.
Навіть не уявляли, що зможемо досягати таких рівнів Як гран-прі міжнародного конкурсу. Дуже приємно, що приїхавши у Львів і зустрівши команди зі Львова, Польщі, Білорусі, Монголії, отримати цю перемогу, показати, що Кременчук таке це місто амбіційне, це місто, яке може досягати серйозних успіхів.
Вихованці медіа-центру «Зоряний ТІВІ» на досягнутому не зупиняються і продовжують працювати над собою.
На досягнутому ми не зупиняємось, ми постійно працюємо і запрошуємо до нас у центр. Навчання безкоштовне, приходьте до нас, будемо дуже раді, за адресою вулиця Миколаївська, дев'ять.
Цієї весни наші переможці підкорюватимуть наступні конкурси в Одесі та Буковелі. Побажаємо юним кременчужанам подальших творчих перемог. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На льоду Кременчуцької арени «Айсберг» у п'ятому поєдинку півфінальної серії плей-офф Української хокейної ліги «Паріматч» зійшлися Х К «Кременчук» та Х К «Дніпро». Нагадаємо, до цього двобою рахунок у серії був нічийним – два два. Господарі з перших секунд продемонстрували бажання здобути перемогу. Вони багато атакували, пресингували суперників і вже на дванадцятій хвилині зустрічі повели у рахунку. Шайбу закинув у ворота Олега Петрова кременчужанин Іван Савченко. У другому періоді підопічні Дмитра Підгурського намагалися вирівняти гру, та херсонцям це зробити не вдалося. Натомість наші земляки реалізували свої моменти і закинули ще двічі. Відзначилися Віктор Тютченко та Гліб Кривошапкін. три нуль. Питання про переможця у цьому двобої було вирішене, але у заключній двадцятихвилинці команда Олександра Савицького не зупинилася. Кременчужани відзначилися вчетверте, а на останніх секундах матчу гостям таки пощастило закинути. Штрафний кидок чітко виконав Никита Макарицький – чотири один. Тож наші хлопці вийшли вперед у серії три два і мають всі шанси вже двадцять четвертого березня здобути путівку у фінал. Для цього треба перемогти Дніпро на виїзді. Дмитро Демиденко, Сергій Лашко, Кременчуцькі новини.
Погоду на суботу, двадцять третє березня, синоптики прогнозують малохмарну, можливий невеликий дощ. Вночі стовпчик термометра покаже мінус два – нуль градуси, вдень плюс чотири – плюс п'ять. А у нас все на сьогодні. Добре відпочиньте у вихідні і побачимось вже з понеділка. Хай щастить!